Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну корисну інформацію. Вона буде стосуватися наступного, як вам, наприклад, як ветерану війни, звернутися за призначенням пільги, якщо ви не можете це зробити самостійно з поважних причин, наприклад, ви проходите військову службу або внаслідок хвороби чи внаслідок встановлення інвалідності. Ми розглянемо декілька варіантів. Дивіться, замість пільговика, тобто вас, можуть звернутися для включення інформації до реєстру осіб, які мають право на пільги. Від, може звернутися дієздатний повнолітній член родини пільговика, на якого поширюються пільги. Це для того, щоб вас включили до реєстру осіб, які мають право на пільги. Дружина, непрацездатні батьки, неодружені повнолітні діти, визнані особами з інвалідністю з дитинства першої або та другої групи, або особами з інвалідністю першої групи, людина, яка проживає разом із особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи та доглядає за нею, за умови, що особа з інвалідністю внаслідок війни наразі не перебуває в шлюбі. Далі, друге, для призначення пільг ветерану війни, якщо вже у вас є про вас відомості в реєстрі пільговиків. То в такому випадку мають право звернутися дієздатні повнолітні члени родини пільговика, на яких поширюються пільги. Знову ж, це може бути дружина, це можуть бути непрацездатні батьки, неодружені повнолітні діти, знову ж визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, або особами з інвалідністю першої групи, людина, яка проживає разом з людиною, так, з інвалідністю внаслідок війни першої групи та доглядає за нею за умови, що людина з інвалідністю внаслідок війни не перебуває у шлюбі. Це вже для безпосередньо для призначення пільг ця категорія осіб має право звернутися. Також одночасно подати заяву до включення до реєстру пільговиків інформації про ветерана війни та надання пільг зробити, тобто те і те, і включити вас до реєстру осіб, які мають право на пільги, якщо ви це не зробили раніше, і подати заяву для надання вам пільг, знову ж таки, можуть ті самі люди, про які ми тільки що з вами, ті самі категорії людей, про які я тільки що вам е, говорила. Далі, дивіться, для переведення виплати пільг, призначених вам як пільговику, який потрапив, е, призначених пільговику, так, який потрапив у полон або визнаний зниклим безвісти за особливих обставин, на банківський рахунок члена родини може дружина, непрацездатні батьки, законний представник дитини до вісімнадцяти років, Неодружені повнолітні діти, визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи, особа, яка перебуває під опікою або піклування громадянина, який має право на пільги, який фактично проживає в житловому приміщенні за адресою, якою надаються пільги. Тож майте на увазі, знайте, що ви маєте право як дієздатний повнолітній член родини пільговика звернутися для включення, по-перше, інформації до реєстру осіб, які мають право на пільги, та що людина має пільги, так як ветеран війни, та е, отримати, надати там заяву про призначення пільги, і е, якщо пільговик потрапив у полон або визнаний зниклим безвісти за особливих обставин, можна перевести виплати пільги на рахунок члена родини.